Доброго дня, друзі! З вами компанія AutoFocus. І ось така Toyota Camry дві тисячі сімнадцятого року залітає до нас в продаж. Така чорна, правильна, з пробігом сімдесят одна тисяча кілометрів, на двигуні два і п'ять газ, бензин. Ось такий чорний класний автомобіль. По кузову виглядає дуже суперово. Зараз покажу вам її салон. Ось так автівочка виглядає ззаду. Все приємно, ще в чохлах, все як потрібно. Ось так автівка виглядає спереду. Механічне регулювання сидіння водія та пасажира. Автоматична коробка перемикання передач, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів, автомат, як я вже і казав. казав. Також шкіряне мультикермо, автосвітло, автодощ, газова установка, чотири електросклопідіймачі. І даний автомобіль ви можете приїхати і придбати в компанії «Автофокус». Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Автівка доступна як кредит в лізинг, за готівку безготівково. Також можна обміняти даний автомобіль на свій. Приїжджаємо на, е, до нас, чекаємо. Адреса Гната Хоткевича, двадцять два Б.